Друзі, ви просили, я нарешті це зроблю. Точніше, не я, а моя чарівна дружина. Ми зробимо нарешті самий класний, який нам сподобався рецепт рижиків. Вже почалися холода, і я нарешті буду знімати відео про те, як я готовлю ці гриби. Для тих, хто раптом не в курсі, рижики – це гриб сімейства молочників і родини сироїжкових. Має ніжний смак та не має їдкого молочка, як у своїх родичів, хрящів або груздів. Для початку ми рижики перемиваємо. Коротко про самі гриби-рижики. Я їх називаю царськими через те, що вони дійсно виділяються своїм смаком. В них дуже ніжний, приємний, можна сказати, морквяний присмак. Може, комусь він асоціюється із другим якимсь присмаком, я не знаю. Але нам він асоціюється конкретно з морквою. Так, рижики нарізаються. Можна соломкою, можна невеличкими кубиками нарізати. Це вже, я не думаю, що важливо. Важливо, скажімо так, обов'язково їх подрібнити, бо потім розжовувати великі, ну не то. Не всім сподобалося, що я рижики називаю царськими грибами. І я не хочу довго пояснювати, що я так зробив, але я хочу просто приготувати це блюдо дійсно по-царськи. Ми туди в це блюдо додамо, само собою, сіль, олія, куди ж без неї, соус теріякі, лаврушка, кусочок імбирю, мед, можна винний, можна яблучний оцет. Коли рижики виходять кисло-солодкими, обов'язково кисло-солодкими, вони тоді стають максимально ніжні. Сметана не додасть багато кислоти. Сметана, скажімо так, зробить консистенцію основну. А кислотою у нас може служити як яблучний оцет, так і, наприклад, лимон. Лимона у нас зараз немає, сьогодні ми будемо із яблучним оцтом готувати. Вже дружина нарізала і починаємо жарити. Далі у нас сковорідка. Ставимо на невеликий вогонь. Ставимо, зразу наливаємо олійки і зразу трошки можна кипяченої, можна сирої водички.
В цьому році повезло із рижиками. Рижиків ми знаходили в цьому році дуже багато, бо знайшли нові місця, новий ліс знайшли в цьому році. Ми відійшли від старих своїх місць, які ми дуже любимо.
Рижий, рижий.
Рижий, рижий. У нас у лісі є вони, але дуже рідко. По, скажімо так, понятним причинам, які творяться в Україні, і знайшли нові місця. Ті місця нас здивували. Доволі здивували, там багато грибів, як виявилося, як нагорода ми знайшли рижики. І вони нас дуже здивували. Поки воно не закипіло, ми вкидаємо рижики всередину у сковорідку. І хай вони потихеньку тушаться на невеликому вогні. Можна збільшити вогонь, ми зробимо це швидше, але коли дойдемо до заливання сметаною чи соусом, треба буде обов'язково прикрутити, бо його треба протушити разом з грибами. Зразу нарізаємо пару невеличких ломтиків імбирю. Ще сочний. Імбир буде тушитися разом із рижиками постійно. І тоді, коли він буде попадатися, скажімо так, на зубах, для мене це не страшно, але кому не подобається, викидайте його зразу після того, як він протушиться разом із рижиками. Сама суть оцього приготування: ми хотіли максимально приблизити рецепт до японської кухні, до китайської кухні, до східної. Скажімо так, у регіонах Азії поїдання грибів більш поширено навіть, чим у нас. Специфічні їхні спеції, які додаються, нам дуже подобаються. Тому ми вирішили готувати його так, типу по китайському. І, в принципі, це доволі прикольно виходить. Друзі, 22 рік видався доволі продуктивним і урожайним. За цей рік ми встигли зібрати і насушити груші, яблука, а також основне це гриби. Маслята, білі, польські, мухомори червоні і навіть трутовик, який є аналогом трутовика лакованого, тобто рейши. Сушений білий гриб – це джерело білка, який потрібний для організму наряду із м'ясом. Із нього можна робити класні супи, борщі, зажарки тощо. Все це ви можете купити за посиланням знизу. Коли гриби вже закипіли трошки, можна додати туди пару столових ложок сметанки. Сметанка густа. Ти що? Наче в борщ зараз додаю. Да? Перемішуємо, да. І практично зразу додаємо теріякі. Хто не знав соус теріякі, ті, хто їдять суші, то знають за нього багато. Но соус теріякі, кисло-солодкий соус, він сам по собі практично йде до всього. Тому, коли було поставлене рішення додати його до рижиків, то довго в нас сумнівів не було. Додаємо теріякі.
Скільки?
Drive. Oh, but I don't wanna jinx it, baby, and twist myself at the spine.
Да, освітлення таке поганесеньке.
Кипим.
Щось таке здалеку схоже, непонятно на що. Гриби грибами, да? При такому освітленні. Але насправді колір у нього зараз такий, ну, реально морквяний. А камера поганенько передає. Можна цвітокорекцію зробити, і все буде видно.
Соль.
Зараз додаємо десь на таку невеличку сковорідочку, десь приблизно пів чайної ложечки солі. І лаврушку можна зразу кидати.
But I don't wanna jinx it, baby. Let's not get ahead of my time.
Ну, блюдо вже майже готове. Нам, що я хочу додати? Ми готували різними способами. Ми готували їх просто жарили і додавали горіхи. Цікава тема. Але коли додаємо соєвий соус, то для нас це реально класно. Або теріякі, або соєвий соус. І обов'язково, щоб ці гриби були солоденькі. Коли вони солоденькі, вони схожі на моркву. Як готуєте ви, мені цікаво, напишіть у коментарях. Мені теж цікаво подивитися, в кого які рецепти. Так, один із завершальних моментів. Пів столової ложки оцту. Щоб зробити невеличку кислинку.
You're some kind of butterfly. Baby, you give me midnight.
Я взагалі невеликий любитель оцту будь-якого. Але благородна кислинка до царських грибів, до царських рижиків буде якраз в тему. Вже перед самим виключенням додаємо на таку порцію, додаємо десь 1,5-2 ложки меду. Якщо немає меду, якщо ви боїтеся, що мед якимсь чином нашкодить, бо вважається, що термооброблений мед може зашкодити здоров'ю. Якщо ви боїтеся, можна 2 столові ложки цукру.
Oh, oh,
Ну все, можна виключати. Мед ми не будемо кипятити. Ну що, пересипаємо його в тарілочку.
oh, oh, oh.
Як гарно виглядає.
Так, ну що, сонце, пробуємо. Чесно, я боюся їх пробувати. А, до речі, в білій миски знаходяться мочені або солоні рижики. Я не додав рецепт їх приготування в це відео, бо по часу ми б вийшли б у цілих півгодини ролика. Тому якщо цікаво все ж побачити цей рецепт солоних рижиків, пишіть про це в коментах. Прикинься на камеру, що вони добрі і що вони їстівні.
Їстівні.
Сьогодні не морква. Сьогодні рижики в сметані до риби ближче. Добре, твоя оцінка сьогоднішнього блюда, бо ми інгредієнти трошки поміняли. Ми експериментуємо і часто міняємо інгредієнти до рижиків. Який рецепт тобі саме краще? З усіх, що ми готували.
Мабуть, оцей саме краще.
Оце саме краще із сметаною.
Да, більше смаку грибів лишилося.
Угу. Бо коли...
Не забили його солодощами, як завжди. Не дуже солодкі, не сольоні. Дуже класно хрумтять.
З яким грибом можна порівняти? По смаку.
Ні, не знаю.
Із юдиними вушками. З юдиними вушками. Ну так, по смаку. А консистенція, ну таке, до білого, ні, мабуть, до вішанок.
Угу.
Да, до вішанок саме ближче.
Мабуть, ближче.
Але смак тут неповторний, я не знаю. Порівняння рижики в сметані і білий в сметані. Свої плюси і мінуси. Риба. Ні, ну, білий є білий. Я нічого не скажу проти білого. Але в цього смак неповторний, я не знаю. Це тушений рижик, ну, важко з чимось порівняти. Просто важко. Коли я готував перед цим, сам без дружини, то я робив більш, скажімо так, на східний мотив. Сьогодні з сметаною він трошки розбавився, і смак грибів відкрився трошки вже зовсім по-другому. Ніжні. Дуже ніжні гриби. Я ніколи не пробував мацутаки, шиїтаки ніколи не пробував. Брешу. Шиїтаки ми пробували в корейців, купляли. Мацутаки ніколи не пробували. Рядовку буту. Ну я вам так скажу, що Аби я їх пробував, мені здається, що я міг би рижики порівняти саме з цими грибами. Але важко сказати, бо нічого схожого ми не їли. Я не скажу, що це прям вау. Але якщо порівнювати, якщо поставити якісь блюда на Новий рік, то я б таке блюдо туди поставив би. Однозначно. І ще якісь корейських восьминогів там і так далі. Да? Ну що, отакий був наш рецепт. Всім дякуємо за перегляд і підписуйтеся і дивіться ще нові і нові відео, вони ще будуть. Усім дякуємо. Дякую дружині. Коротше, ми виключаємо камеру і будемо це все лопотіть. Смачного!